На межі між нашою ділянкою і ділянкою сусідів ми облаштували ось такий паркан. Він був металевий, сітка, можна зараз побачити, вона проглядається через затінюючу зелену сітку. Чоловік вирівняв, тому що він був похилений і такий тримався, майже не тримався. А потім вже натягнули зелену затінюючу сітку. Щільність зеленою затінюючою сіткою обирали сто, сто грам на метр квадратний. Це майже найвища щільність затінюючої сітки. Для паркану це те, що треба, щоб паркан був дихаючий, безпечний для рослин, які ростуть біля паркану, і щоб не нервувати сусідів, і щоб нічого не було зайвого видно. Знаєте, ось ви зараз можете все це побачити. Щось видно на сусідній ділянці, але такого, щоб нервувало і заважало, нічого ми і не бачимо. Відстань між парканом і рослинами в нас тут метр тридцять. Тобто рослинам буде комфортно, навіть така щільність не буде шкодити рослинам. Я коли висаджувала рослини, я бачила, як рухається сонечко, тобто відстань така, що і рослини будуть гарно розвиватися, і зелена затінююча сітка не буде їм заважати. Зелена затінююча сітка, вона дихає. І ще, друзі, дуже важливо, що будь-які інші паркани, стал, металеві, бетонні, вони нагріваються, коли висока температура влітку. Цей паркан не нагрівається, він найбезпечніший для рослин, які ростуть біля такого паркану. Розумію, що, можливо, він не дуже естетичний, але для того, щоб тимчасово закрити сусідню ділянку, поки підростуть рослини, які створять собою щільну вічно-зелену або вічно-блакитну огорожу, це те, що треба. Отже, друзі, зробили ось таку, повісили затінюючу сітку, кріпили ми її до основи, а основа обов'язково треба була, щоб не було парусності, щоб гарно сіточка ось так отрималася. Ось такими, це називається стяжки, бачите, чорні, чоловік пообрізав хвостики. Ось зараз з цієї сторони можна побачити, я трошки підніму, ось, а, ну, можна побачити. Закріпили в декількох місцях, в кожній секції, щоб гарно трималося і щоб коли вітер, щоб все трималося так, ніби, знаєте, це вже бетонна або будь-яка огорожа. Від попередніх господарів нам в спадок залишилось дуже багато шиферу. І ми, друзі, чоловік, ми кажу, чоловік що зробив? Він внизу, ось дивіться, на межі п'ятдесят сантиметрів, ось ця шиферина, частина її в землі, а частина зверху. Для чого він це зробив? Для того, щоб бур'яни, будь-що з сусідньої ділянки не лізли на нашу ділянку. Нам подобається, а головне, мені подобається, що це не шкодить рослинкам. Отже, друзі, якщо вам треба дуже бюджетний, а це бюджетний варіант паркану, зелена затінююча сітка – це те, що треба.